Звягельська громада. Міжнародна співпраця для розвитку. У сучасному світі міжнародне партнерство є ключем до стабільного розвитку. Звягель активно розвиває зв'язки з міжнародними проєктами та європейськими країнами у сферах економіки, освіти, енергетики, інновацій та культури. Завдяки програмі «НЕФКО» облаштовано гуртожиток для В П О на сорок сім квартир по вулиці Карпенка, будинок шістдесят три. Грант Є С склав два мільйони шістсот шістдесят п'ять тисяч євро. Організація «Хюмедика» допомогла облаштувати сім квартир по вулиці Стуса, будинок чотири. Проекти Ради Європи сприяли створенню стратегії розвитку громади до дві тисячі тридцятого року, проведення першої в Україні громадської асамблеї, а також відкриттю молодіжного простору в селі Великий Молодьків – сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. G I Z Німеччина профінансували модернізацію ліцею номер чотири – двісті тисяч євро та Центр розвитку дитини «Дельфін» – сімдесят тисяч євро. А також надали допомогу в реконструкції будівлі колишнього кінотеатру під Звягель-центр – вісімсот п'ятдесят тисяч євро. За підтримки ЮНІСЕФ, К Ф В та Посольства Німеччини відкрито молодіжний простір «Колаба». Польський фонд солідарності передав гуманітарну допомогу, генератори, обладнання та розпочато проєкт із психологічної підтримки ветеранів. Зіндельфінген, Німеччина, передав пожежні машини, транспорт, генератори. Діти зі Звягеля відвідували рекреаційні табори у Німеччині. Місто Людвігсгафен підтримує громаду через організацію Kinderlife Ukraine. Надано генератори, ліки, транспорт, організовано візити творчих колективів і делегацій. Польські міста Ломжа та Белхатув активно сприяють у сфері культури, освіти, бізнесу, організовують обміни, конференції та надають гуманітарну допомогу. Дякуємо нашим європейським партнерам за підтримку. Разом ми створюємо сучасну та сильну громаду.